Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу запросити вас у справжній підводний ліс. А знайомитися ми будемо із найбільшою у світі водорістю на ім'я Макроцистіс або Велетенський келп. Рід Макроцистіс належить до родини ламінарієвих, класу бурих водоростей. Ну, тобто ці велетні близькі родичі головного інгредієнта салату морська капуста. Водорість має форму стебла, що спочатку піднімається вгору, а потім біля самої поверхні води повертається горизонтально в напрямку морської течії. За різними свідченнями, довжина талому макроцистіса сягає від 45 до 230 метрів, а маса до 150 кілограмів. Довге тонке стебло несе на собі численні листкоподібні пластинки. На ніжках пластинок розміщені газові міхури, які утримують гнучке стебло на плаву і дозволяють верхній частині талому плавати біля поверхні води, там, де достатньо сонячного світла. Водорість цікава не лише своїми вражаючими розмірами, а ще й тим, що має неабияке екологічне і господарське значення. Люди вирощують макроцистіс на морських фермах як харчовий продукт, на добриво, як енергетичну сировину та для отримання солей альгінової кислоти. Стосовно ж впливу на екологію, Чарльз Дарвін, наприклад, дійшов висновку, що ліси макроцистіса забезпечують існування набагато більшої кількості видів, ніж будь-яка інша рослина на планеті. В заростях гігантського келпа справжній рай для морських їжаків, молюсків та риб. Водорість забезпечує комфортні умови проживання і харчування для стрімко зникаючих морських видр – каланів. Тварини проводять у воді більшу частину свого життя, тож споруджують собі з водоростей спальні, пологові палати, місця відпочинку і схованки. Ну і полюють на морських їжаків, що мешкають у цих заростях. Тож я знову і знову повторюю, світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!